Вітаю вас, шановні глядачі. Сьогодні хочу висловити позицію нашої партії з приводу трьох проблемних питань, які хвилювали Україну на протязі тижня. Безумовно, багато з вас хотіли б розібратися, а що відбулося сімнадцятого грудня у Москві. Далі це бюджетний процес, початок який був у четвер у Верховній Раді. І, безумовно, позиція нашої фракції і мотиви в зв'язку з відкликанням підписів нашої фракції під проектом постанови Верховної Ради щодо резолюції недовіри уряду. Так ось, сімнадцятого грудня у Москві зустрілися двоє президентів України і Росії. Ми чекали цієї зустрічі. Комуністи наполягали, що після непідписання угоди у Вільнюсі щодо асоціації України в Є С Україна почала принципову конкретну розмову з Російською Федерацією щодо вирішення тих питань, які хвилюють нас. Я переконаний, що ви будете задоволені зниженням ціни на газ двісті шістдесят вісім і п'ять десятих доларів за тисячу кубічних метрів. Це можливість запрацювати нашим підприємствам, це конкурентоздатність підприємств. І особливо, коли мова йде і про енергетику, металургію, хімічну промисловість. Та взагалі ми тепер будемо, комуністи, мати підстави у бюджеті вимагати і зниження тарифів на житлово-комунальні послуги. Це реальна допомога державі, так як і отримання кредиту у п'ятнадцять мільярдів доларів від Російської Федерації. Я не приховую і кажу відверто, Україна сьогодні на межі соціального дефолту. Україна на межі розвалу банківської системи. Цей кредит конче потрібен. Але зверніть увагу, що мої опоненти говорять і різні плітки якраз розповсюджують відносно того, що зрадили національним інтересам. Зверніть увагу, коли беруть кредит у Міжнародного валютного фонду, він висуває вимоги, щоб Україна в першу чергу підвищила ціни і тарифи на газ і електроенергію, скоротила фінансування соціальних програм у бюджеті, заморозила заробітну плату для бюджетників і скоротила чисельність тих, хто працює у державних установах. Так вони, вони такі вимоги висувають. Росія, надаючи кредит, одну вимогу – це п'ять відсотків річних. Інших вимог немає. І, до речі, Росія погодилася і в цьому році три мільярда виділяє для того, щоб в Україні не відбувся соціальний дефолт і не була зруйнована банківська система. Серед тих проєктів, які були підписані документів, мені здається, слід було прокоментувати, і я висловлюю від імені нашої партії якраз підтримку у цьому напрямку, а напрямок – це поглиблення інтеграції і кооперації тих підприємств, які конче потрібні нам України, з підприємствами Російської Федерації.
Підписана угода про співпрацю у літакобудуванні. Сьогодні практично зупиняються заводи у Харкові і завод Антонова. Немає замовлень, люди без роботи. Якщо Російська Федерація, йдучи на таку кооперацію і інтеграцію, сьогодні робить замовлення на той же літак Ан сімдесят і фінансує ці програми, то це означає, що працюють і живуть наші заводи. Люди мають роботу і заробітну плату. І це дає можливість сьогодні підвищувати надходження до державного бюджету України. Якщо ми говоримо про підписану угоду щодо співпраці у суднобудівній галузі, то це якраз замовлення для Миколаївської групи підприємств, а Росія сьогодні переозброює свої збройні сили і має можливість профінансувати роботу наших заводів. Чи та ж сама газотранспортна система? Хіба не зрозуміло, що якщо Росія закінчить і південний газовий потік, то тоді наша газова система, газотранспортна система нікому не потрібна. Росія сьогодні протягує руку і говорить, давайте спільно будемо це використовувати. Я хотів би, щоб не було ніяких припущень, і скажу, я знаю це дуже добре, чому Росія йде на ці кроки. Росія теж рахує власні гроші. Якщо побудувати такий завод, як Південний машинобудівний, а він входить якраз в черговий документ, підписаний у Москві щодо співпраці у оборонному комплексі, то це треба мільярди, десятки мільярдів. Це наукові розробки, це кваліфікована робоча сила. Її немає зразу. Так ось Росія запропонувала, давайте ми профінансуємо, даємо замовлення, співпрацюємо з вами у військово-промисловому комплексі. І вам вигідно, і нам вигідно. Друга проблема – це початок бюджетного процесу. І ви знаєте, як ми, комуністи, гостро критикували уряд за те, що вони своєчасно не подали на розгляд Верховної Ради проєкт бюджету. Але сьогодні зрозуміло, що зниження ціни на газ якраз і вимагало б переглянути практично весь державний бюджет. Почали ми розглядати позиція нашої партії. Ми розуміємо, що олігархи не дуже думають про рівень вашого життя. Тому ми поставили завдання в першу чергу захистити ваші соціальні інтереси. І ми сьогодні ведемо боротьбу за те, щоб обов'язково були гроші виділені на повернення заощаджень, на фінансування афганців, чорнобильців і дітей війни, на підтримку молодої сім'ї. І ці реальні кроки вже є. У наступній передачі, у наступну неділю я вам прокоментую, що вже добилася наша фракція перед урядом, поставивши ці питання, і що ми будемо робити далі. І третє питання. Воно торкається позиції нашої партії і фракції щодо відкликання підписів під проектом постанови про резолюцію недовіри уряду.
Я хочу прокоментувати, чому це фракція зробила. До речі, на зборах у четвер одностайно всі проголосували. Ми виходили з наступного. Коли третього грудня розглядався цей проект з ініціативи так званої опозиції, вони пропонували відправити у відставку уряд за те, що вони підпис... не підписали угоду про асоціацію у Вільнюсі. Ми якраз вимагали від уряду, щоб вони не підписували. Тому ми не могли голосувати за цей проект. Ми запропонували свій проект і просили опозицію: відкличте, будь ласка, свій, поставте підписи під нашим проектом, і ми зразу ж терміново будемо розглядати проект, за яким передбачалася оцінка уряду, виходячи з того, як вони виконують програми, як вони виконують передвиборчу свою програму, що відбувається в конкретних галузях і напрямках нашої діяльності. Так ось більше тижня пролежав цей проект, і так звана опозиція жодного підпису не поставила. І в цей час відбувалися події, і ви пам'ятаєте, це пов'язано було з актом вандалізму, коли знищували пам'ятник Леніна у Києві. Коли Майдан перетворювався практично на тих, хто націоналістичну ідеологію нав'язував всій Україні, антикомуністична істерія, коли практично профашистські і фашистські заклики лунали на тому ж самому Майдані. Це і зміни, які відбулися у позиції уряду під час переговорів в Російській Федерації, і тих рішень, які були прийняті. Ми також сьогодні відчули і те, що на Майдані точиться жорстка боротьба за участю, в тому числі західних інших політиків. І ви пам'ятаєте, як один з американських сенаторів, заявляючи на Майдані, сказав, що вони підтримують всі ті дії, які точаться на Майдані. Все це якраз і примусило багатьох громадян, які зверталися до нас, попросити фракцію переглянути свою позицію тимчасово і відкликати ці підписи. Що ще було причиною такого рішення? Наша інформація давала можливість нам аналізувати все те, що відбувається на Майдані. І ось на ці вихідні якраз і пропонувався сирійський сценарій реалізації захоплення влади у нас в Україні на Майдані. Не випадково так звана опозиція збирала двісті двадцять шість підписів під цим проектом постанови. Бо можна і без наших підписів здати, і там вистачає якраз е, тих, хто підписав, для розгляду у Верховній Раді, а ми, фракція, вже під час розгляду визначимо свою позицію. Але вони збирали двісті двадцять шість. Чому я про сирійський варіант кажу? Бо вони якраз хотіли показати, що ось підписи всіх народних депутатів двісті двадцять шість дає їм підстави говорити, що уряд відсторонено від управління, що на Майдані приймається рішення і затверджується уряд вже Майданом, який вони давно склали, і, як ви розумієте, там якраз представники тих, хто сьогодні і нав'язує фашистську ідеологію у нас в державі.
Так ось, для того, щоб не допустити подібного, ми і відкликали свої підписи, як і враховуючи те, що відбулося за ці дні. Ми вважаємо, що це принципова і чесна позиція, і це ні в якій мірі не говорить про те, що ми не будемо далі жорстко і принципово оцінювати діяльність уряду. Я переконаний, що ви зрозумієте нас і підтримаєте нашу позицію. Дякую. На все добре. До наступної неділі.